Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran два нуль T D I, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль у нас п'ятимісний, на механічній шестиступінчастій коробці передач. Версії Comfortline, пригнаний мною особисто з Німеччини. Маю в наявності таких два ідентичних автомобіля. В попередньому відео я розказував, це у нас з цієї фірми Klebel. Це фірма, яка займається будівництвом, на ній їздили будівельні інспектори. Їздили інспектори, перевіряли будови. Офісні працівники. Мав таких три автомобілі, один зразу продав, а ще є два вже приїхали, два в наявності. Автомобілі всі в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Авто все обслужене до йота, нічого, нічого не треба робити. В автомобілі замінив вчора мастило в двигуні. Відганяв хлопцям на станцію, все оглянули, перевірили, кажуть, машина обслужена, нічого, нічого не треба робити. Авто до останнього дня обслуговувалося на офіціалі Volkswagen, не їздило по ніяких таких гаражних сервісах. Все офіціал Volkswagen. Так, покажу, яка в нас комплектація. Як світло світить. У нас є круговий парктронік, умивачі передніх фар, вікна всі рідні. В цій моделі всі вікна у нас мають п'ятірочку, а в цій другій, що я маю моделі, зараз якось підопхати цей телефон, в цій другій, що маю, всі мають шестірочку. Ну, автомобілі шістнадцятого року. Обшивочки у нас в стані ідеал. Автомобілі хімчистка не робилася. Як виглядає ручка? Як виглядає сидіння? Адаптивні підголовники ці. Зараз я вже тут помазав. Маю грязні пальці, повимазую. Як виглядає сидіння? Підніжка. Немає взагалі потертості. Як виглядають педалі? Ковричок від цієї машини не потертий. Це я вже української пилюки тут наніс. У нас мультируль. У нас є, звичайно, дістронік. Сенсорна магнітола, звичайно, тут ми маємо. Ну, у нас Bluetooth аудіо до телефона, голосове управління, підігрів двох сидінь, передніх, кліматронік, механічна коробка шестиступінчаста, автохолд, ручник. Тут ми можемо включати цей парктронік з цієї кнопочки, підлокотник. Там у нас є такий сховок, регулюється по висоті, по довжині. Зверху ми маємо два дуже великих сховки.
Ну, звичайно, підсвітка в зеркалах. Тут ми маємо шухлядку. І сидіння, звичайно, регулюється по висоті. У нас є, тут вказано, що у нас є асистент тиску в шинах, і у нас є е, там асистент, е, як він правильно називається, сну, чи як цей асистент. Тут треба шукати десь в цьому. Ну, старт-стоп це, звичайно. Е, тут треба лазити по цих менюшках. Е, є багато різних асистентів. Це таке забавка. Обшивочка, стан ідеал. Ззаду так виглядає, якби тут ніхто ніколи не сидів. Побитості від ремнів немає взагалі. Заднє сидіння в стані нових взагалі-взагалі. І потолочок у нас екстра чистенький. Столики, звичайно, є два. Тут дожимається, спускається. Покажу, що вони у нас робочі, ці два столики. Тут у нас є така шуфлядка. Пускаємо, вона заїжджає. Розетка, звичайно, заряджати телефон. Тут такий сховочок є маленький. Кишеньки, зверху дві кишеньки в цьому. Ці сидіння в нас всі суваються. Тут у нас є рычажок. І сидіння можна посунути. Вони суваються. Крім того, вони похиляються більше взад, що на них можна спати. Крім цього, вони складаються. І в нас виходить рівна екстра підлога. Тут ми маємо від цього сидіння до заду два метри. Тут ми можемо два двометрові холодильники спокійно поставити. Зараз я потягну за рычажок і більше похилю його взад. Бо їх можна похиляти більше взад, щоб на них можна було спати. Отаке. Так, резина у нас екстра. Такі у нас легкосплавні диски. Легкосплавні диски взагалі без пошкоджень. Тут у нас навіть немає найменшого бортика. Це вона машина стояла і такий нальот робиться, але виробітки немає і ніяких нюансів. Резина у нас двісті п'ять на шістдесят ер шістнадцять. Що перед, що зад, у нас резина дуже добра. Вихлопна у нас всередині, якщо дивитися, не знаю, як це показати, бо зараз запотіє камера, бо там йде тепле повітря. Але вихлопна у нас до самого переду, всередині до неї можна зачесатися. Вона нуль. Та, вона як нової машини нема навіть найменшої якогось нагару. І вона не мита, ця вихлопна. Але освітлення, звичайно, тут ми маємо. Тут у нас є аварійний знак. Так, присутня у нас шторка. Тут спереду ми маємо, тянемо за цей шнурочок, і там у нас є домкрат, ключ та різні там прибабаси, аптечка. А з цієї сторони, як ми відкриваємо, ми маємо повнорозмірне коло.
Ну, у нас з тими попережками, я думаю, чесно, що його ніхто ні разу не витягував. Хто там в Німеччині ці кола міняє. В Німеччині мало хто знає, а самому міняти коло на дорозі заборонено, за це є штраф. У нас є розеточка дванадцятивольтова. Від того є служба, і ти це включено в страховку, приїжджає фірма і тобі бортує коло. За самовільне бортування кола на дорозі за це штраф сто п'ятдесят євро. Знаю це, це гарантовано. Автомобіль у нас, звичайно, має AdBlue. Всі автомобілі мають з Євро шість мотором AdBlue. Ці системи в цих новіших машинах ще так, аж так не ламаються, десь вони там починають ламатися під п'ятсот тисяч на цих таксі. Знаю так по німецьких таксі, бо часто десь там переїжджаю, питаюся їх. Якісь проблеми ся починають під п'ятсот тисяч з цими AdBlue. До п'ятисот тисяч переважно там нема. Ну, тут, звичайно, може поламатися, як закінчиться AdBlue, воно закисає, або там неякісне AdBlue залити. Як заливати якісне, то ніяких нюансів не буде. Сидіння в стані ідеал. Покажу, це середнє сидіння можна зложити. І буде як у два сидіння більше місця. Чи як щось поставити можна. Похиляється теж більше взад. Так. Тут у нас є, звичайно, піддув під ноги. З другої сторони теж. Обшивочка теж в стані ідеал. Це щось таке грязне, не знаю. А ні, це не грязне, це така випуклість є. І воно так блиститься, це така випуклість, щоб воно тримало бутилочку. Так, далі по машині вікна не показував, це не має змісту, я всі вікна оглянув. Всі вікна я оглянув, всі вікна в нас мають п'ятерочку, тільки в нас лобове стекло має шістерочку. А всі, всі мають п'ятерочку. Всі оглянув автомобіль, повторюю, все авто в рідній фарбі без єдиного підкрасу. Обшивочки стан ідеал. Хімчистка в автомобілі не робилася, не роблю в автомобілях хімчистки. Бо після цих хімчисток на мойках ці всі матеріали повідпадають. Вони від, від, там велику дозу хімії дадуть і це все повідпадає. Тут і тут ми маємо такий. І тут у нас є ченджер, і тут ми маємо на дві сімки, тут у нас карти є. Покажу зараз у нас навігація. Ну, і тут у нас показує, де я знаходжуся. От. Карта України є теж присутня. У нас теж є мікроліфт, звичайно, вверх-вниз опускається. І тут теж поріг в стані ідеал. В більшості таких автомобілях офісні працівники їздять, що там їздить один водій. Рідко ж там хто збоку їздить. Чекайте, це вікно показав чи ні, бо вже не пам'ятаю. Зверху маємо релінги на автомобілі.
Диски в нас теж в стані ідеал. Вперед-зад, ніяких нюансів. Якого року ця резина? Десятий тиждень двадцять першого року. Резина в нас новенька. Так. З такого єдиного мінусу по цьому автомобілі, це є незначні сколи в нас на капоті. Незначні, великих таких якихось немає. А якісь такі незначні сколи є мінімальні. Декілька мінімальних скольчиків. Але бачу, їх хтось там підмалював, ці скольчики, і декілька цих скольчиків на цьому бампері. Бо я ці автомобілі купляю тут в районі, ці купив і закінчилося десять хвилин. Я ці автомобілі купив в районі Мюнхена. І там у них е, дороги бетонні, і ці бетонні дороги даються в знаки, що там ці автомобілі всі з цього регіону мають якісь такі скольчики. На, можуть мати на бампері чи на капоті, бо як я в більшості ці машини купляв зверху під Голландією, то під Голландією цього нема, бо там більш дорога асфальтована, а тут знизу більш такі бетонна дорога, і ці камінчики відколюються і роблять там якісь такі мінімальні скольчики такі. Але то мелочі, то на їзду ніяк не впливає. Так, далі по автомобілі. Все автомобілі справне, ніяких ніяких нюансів немає. Е, діагностику робив, форсунки в нас всі в нулі. Сажевий фільтр не забитий. Е, демпфера ні на холодно, ні на гарячо не чути взагалі-взагалі. Е, так, далі, що там по тому? Масло в двигуні замінив на Адінол п'ять ве тридцять. Масло сам особисто привожу з Німеччини. Не довіряю нашим маслам, сам особисто привожу з Німеччини і даю хлопцям на станції, і вони міняють. Тут у нас ще є такі два присутні піропатрони. Це в нас є, як ви там правильно називається, так не можу сказати, адаптивний захист, захист пішохода. Якщо пішоход в Д Т П, тут у нас стоять датчики в цьому бампері, він попадає на е, бампер, його вдаряє, то цей капот припіднімається догори, і він, щоб його там менше травмувати, він перелітає через автомобіль, але він не вдаряється в лобове стекло. Як капот його підкидує. Тут у нас є такі блокіратори. Тут ці блокіратори розблоковуються, і цей піропатрон підкидує капот догори, і як людина падає на капот, її чуть підкидує, і вона пролітає через машину, але менше травмується, не вдаряється в цю верхню стойку чи в лобове стекло, і вона, звичайно, залишається живою. В тих всіх автомобілях, що я купив, є така у нас штучка від гризунів. Це якийсь ультразвук, щоб гризуни під капотом не гризли. Але факт того скаже, що воно ефект свій дає, бо в цих всіх автомобілях, яка ця штучка стоїть, ці тряпки на, на капоті ціленькі. І це ціленьке. Бо як цього нема, в Німеччині дуже багато куниць, і ці куниці згризають ці всі ковроліни в автомобілі, бо роблять собі з них гнізда. Тут у нас така присутня якась картка.
По машині. Тосол у нас чистесенький. Бачок брудний, бачок не митий. Повитираю його хоч рукою. Болти у нас не кручені на капоті. Повторюю, все авто у нас в рідній фарбі. Нічого, нічого немає підмальованого. В фарах у нас стоять лед лампочки. Як це виглядає. Світло ночі ідеальне. Світить так, що білий день вночі. Кондиціонер у нас е, робочий, працює так, як має бути, ніяких, ніяких помилок по е, двигуні і по електроніці немає взагалі-взагалі. Витягну цей щуп, як це виглядає по щупу. Якась мінімальна там пара є, мінімальна, як поставити руку, але якісь таких газів немає, але ці двигуни чомусь в більшості всі мають пару, але вона тут така мінімальна, мінімальна, мінімум. Покажуть, що в нас двигун прогрітий, бо якщо двигун холодний, цього немає взагалі. Двигун у нас прогрітий до температури дев'яносто градусів. Бо якщо двигун холодний, у нас Е Г Р не відкривається, це все робить Е Г Р. Е Г Р відкривається, коли машина стоїть, і ці гази йдуть, тридцять відсотків газів йде ще раз через двигун, і тому і появляється цей димок. А як двигун поки холодний, там взагалі немає нічого. Це так в більшості е, цих машин. Бо багато людей приходить, на машині покатається, витягне щуп, каже, о, в тебе йде димок, а я приходив на стоянку, а там димка нема. Ну так, бо двигун був холодний, на холодному двигуні в ніякому двигуні звідти не йде пара. Отаке то. Тут е, в цьому значку у нас є Дістронік. Повторюю, що таких автомобілів у мене є два. Два ідентичних. Як цей, ідентична комплектація, ідентична машина. Один в один з однієї фірми. І вся Toyota обслужена, нічого, нічого не треба робити. Сідати, їхати. Колодки у нас навіть всі були замінені в Німеччині, я їх не міняв. Але в, в цій другій машині є в нас фаркоп. В цій немає, а в тамтій в мене є фаркоп. Але ідентичні дві дволітрові, ідентичного кольору, ідентичної комплектації. Це в нас Comfortline два літра, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. І дві в такому стані. Там та друга ідентична, як ця, все це саме, такі самі сидіння, все ідентичне. Нічим не відрізняється взагалі. Теж вся в рідній фарбі. Оце треба йти другу машину знімати, друге відео виставляти, це купа роботи. Отаке то. Також в мене мають доїхати ще туранчики п'ятнадцяті, чотирнадцяті, тринадцяті, дванадцяті роки. Всі дволітрові і всі на механіці. Там одна машина має бути п'ятнадцятого тільки на автоматі, а всі інші вони в мене на механіці. Я їх покупляв в Німеччині, але ще не привіз. І будуть різні кольори. Буде сірі, коричневі, такий металік, чорні. Будуть різні кольори. В різних кольорах, але в більшості це буде механіка. І буде в мене шаранчик У нас два нуль цей шаран. сто три кіловати, сто сорок кінських сил на автоматичній коробці передач D S G D Q двісті п'ятдесят. Це у нас буде семимісний в чорному кольорі. На максимальній комплектації, на лед фарах. І в нього там буде пробіг в районі двохсот в цього шаранчика. І машина така в стані ідеал. Але цей шаранчик в мене буде десь через місяць, бо тому що я завдаток за нього в Німеччині дав, але мені його німець десь віддасть через місяць. Це буде чорний колір, тринадцятий рік. Отаке то. А таких тауранчиків старіших, кажу, має до мене доїхати там тиждень, два. Буде в мене багато різних, але все два нуль практично і все механіка. Важко чомусь купити таке через літній період в Німеччині ці мінівени, тому що в них сезон відпусків і їх ніхто не віддає. Це в компанії десь там купив ці машини. Я їх купив всі три зразу і їх проплатив. Їх тому віддали, бо вони закупляють нові машини, вони їх там довго не тримають, ці компанії. Нові купляють перед Новим роком, а три купив на раз, і люди зробили хорошу ціну, я їх теж віддаю в дуже хорошій ціні. Моя ціна буде найнижча в Україні на ці три машини. Люди продають за таку ціну автомобілі один і шість. А тут буде дволітровий за ці самі гроші, що коштує один і шість. І повторюю, автомобілі всі в рідній фарбі без єдиного підкрасу. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Тут в Ютубі завжди є опис. Бо багато людей пишуть, дай номер телефону, де ви знаходитесь. У мене в Ютубі завжди знизу, там, де нажимаєте більше, є місце розташування, номер телефону, посилання на мої інші сторінки і так далі. Багато хто цього не знає, то я це говорю, щоб люди знали, бо пишуть, щоб всім не відписувати. Це легенько зайти під відео і все прочитати. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, Viber, WhatsApp, Telegram. І автомобіль теж буде виставлений на авторія. Отаке то. Всім вдалих покупок і мирного нам неба. Все, пока.